Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, я Росомаха, бачите, волосся в різні боки дивиться, але я вже прокинувся, як бачите, друзі, мій скінчик уже додали у гру. Як же його забрати? Ну, по-перше, ви можете ввести мій промик, ставите 4 квадрати, хештег yevchenko, написали, так, yevchenko, і активуєте 6 досвіду, 35 тисяч валюти, і сьогодні напишу розробникам, щоб оцей скін додали вам на, можливо, одну добу оренди. Також, друзі, мій скінчик, 4 квадратики, магазин і кейси. Так, бачимо, yevchenko, ось така назва. Значить, друзі, 5 топових автомобілів, які доволі вартісні, яких іще не було в грі. Також комп'ютерний блок, просто такий, як у мене в житті, стейджі, мій скінчик, шапка, Шевченко, yevchenko, блогер, мій ланцюг, навички, грошенятка. От ця історія. У мене на балансі 1170 донат валюти. Зараз ми постараємося це повідкривати і далі вже будемо дивитися. Хочу реально забрати свій кейс, свій скін, комп'ютерний блок. Ну і хотілося б хоча б якусь одну машиночку, тому що ну, вони доволі вартісні. Тому давайте починати від вас, друзі, вподобайку. Якщо хочете, щоб я, не знаю, в мене було багато донату, і я постарався все забрати зі свого кейсу. Давайте зробимо 199 вподобайочок робимо, і я, не знаю, 50-100 тисяч донату пробую сюди влити і забрати все зі свого кейсу. Домовились, тому ти поки лайкай, підпишись на мій YouTube канал, якщо того ще не зробив. Ну і доброго раночку всім і кожному. Погнали, напиши, друзі, в коменти, чи ви вже крутили мій кейсик, якщо так, то що вам випало. Давайте розпочинати. Сьогодні, до речі, знижечка 49 UC, тобто донат валюти коштує він. На даний момент в мене є знижка 20%, тобто я кручу по 37. Все, поїхали, поїхали, прям швидесенько пробуємо відкривати. Перший раз я крутнув, мені випало 250 тисяч, це просто зайшов подивитися, що там. До речі, до Феррарі трошки не докотилося, але хотілося б вже б і скінчик, тому що скін я собі видав через адміночку. Так, 100 тисяч, добре. Ну, я сподіваюся, що хоч щось ми зможемо за 1000 вибити. Оп, навичка, дорожній прибиральник. Сюди. До речі, 50 рівень навички. Гарно, гарно. Ну, у мене є, на жаль, 50 рівень навички саме цієї роботи. 150 тисяч. Окей, Мазераті пролетіла, друзі, Мазераті. Нова машинка, якої ще не було в UA Online. Ще 150 тисяч. Мазераті. Добре, давай по одному, тому що донат валюти не так і багато. Так, соточка, але шапку треба було б вибити. Дуже хочу скін, дуже хочу рюкзак і дуже хочу шапку. Це прям топ-1, щоб я дійсно хотів би вибити. Люблю синочка, коли він відкриває холодильник. Зайчику, а закрий, будь ласка, холодильник, мишка.
Не закриєш чи закриєш? Не закриє. Мабуть, не закриє, так? А що ж мене так ні чорта не видно? Вчора світла не було, сьогодні. Опа, давай отак хоча б відкрию, щоб трошки видніше було. 50, нічого не сипле, нічого не сипле. Ну, друзі, ці машини, на жаль, випадатимуть не дуже часто, тому що тачки всі, ну, як бачите, спортивні, вони будуть коштувати дійсно гарних грошей, тому мені здається, що їх вибити буде дуже-дуже важко. А скін, теж не знаю, якщо дійсно там зробили прям маленький шанс випадіння, то, можливо, доведеться навіть купу-купу витрачати грошей. О, ланцюг! Оп-оп-оп, це ми подивимося зараз. Так, добренько, щось уже пов'язано зі мною випало, це добре. Так, немає. Давай, будь ласка, скінчик і комп'ютерний блок. О, до речі, кепочка. Краще б шапка. Шапка прикольна, це для тих, хто постійно плутає моє прізвище. Бачите, Yevchenko перекреслено, а зверху Шевченко. Там про мене вже стільки мемів, що я там і Кечупенко, і Шашличенко. Ну, коротше. Так, Феррарі ла Феррарі, ви бачили? Майже, майже докрути. О, півлямчика. Добренько. Поїхали. Ну, будь ласка, скінчик. Немає сільвер віпочка. Але ж в мене донату не дуже багато. Соточка. Хочеться, ну, хоча б шапку вибити, бо я розумію, що 300 донат валюти, ну це, в принципі, така собі історія. Віп Голд на 7 днів. Добре. Віпочка. Так, сільвер віпочка. Давай далі. Пожалуйста, по-братськи, по-братськи, 150к. А холодильник зараз скаже: чоловіче, ти де там, закривай двері, я зараз вибухну. Так, ну 200, поїхали. Ще по ідеї. Ніфіга собі. О, але, блін, Феррарі і Ламбо пролетіла. Ні, ну мені здається, що скінчик мій буде не дуже часто падати. Ну, уявіть, що будуть всі бігати в кожному <laughs> сервері в моєму скіні. Тому я не думаю, що... Тобто скін буде плюс-мінус так падати, як і машини. Ну, може, хіба коли багато закинути, тоді вже й вибити. Але, друзі, нагадую, як тільки 199 лайкосиків зробите, будемо пробувати донату, купу-купу донату витрачати сюди. На жаль, нічого нам не сипонуло з кейсику, ну нічого. Отак, друзі, скінчик виглядає, друзі. Значить, бачите, ось такі черевички крокси. Реально крокси змальовані із життя. Просто у мене космічні кроксольоти в житті, там теж. Шортішки мої сірі. Ну і пам'ятаєте, в мене є така футболочка АТБ ЄБ. А тут розробники сказали, що, на жаль, не можуть поставити букву Є, Й, Й, тому що це буде як матюк, тому я кажу, а можна букву І, і Б? Типу, можна. Ну от АТБ і Б. Тобто навіть для тих, кому не дуже подобається мій скінчик, але футболочка, хтось буде питати, що ж, а де ти оце так стільки розбагатів мільйонером став? Ти таку футболочку. АТБ і Б. От така історія. Так, ну що, заходимо в інвентар, подивимося. Я вибив що? Я вибив оцю цепку.
Уху-ху-ху, як вона виглядає, гля. До речі, друзі, саме ось оця футболочка, бачите? Бо, але прикольно. Але прикольно. Ще й така велика, прям крутяк. Так, друзі, на жаль, ми нічого більш не вибили, тому не знаю. Давайте прям максимально швидесенько зберемо 199 лайкосиків, щоб я, можливо, вже на завтра підготував відео, де я більше донату буду витрачати. Домовились? Я сподіваюся на вашу взаємодію. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Ну і нагадую, сьогодні не додали нам обнову, сьогодні додали просто мій кейсик і додали, по-моєму, злам шлагбауму на військову частину. Про це обговоримо ще на стрімчику. А сьогодні о 16:00 буде відео, де я зібрав всю інформацію по обнові. Вона буде коли, теж покажу, розкажу, тому, будь ласочка, чекайте. На зв'язку Славко Yevchenko, бачимося вже сьогодні у відео, а також буде стрімчик, тому не прощаємося. Напиши в коменти, чи будеш крутити мій кейсик, буду безмежно вдячний, лайк постав, ну і продовжуємо. На зв'язку Славко Yevchenko, побачимося в UA Online.